Всім привіт! Продовжуємо розглядати геометрію восьмого класу. В сьогоднішньому відео друга самостійна робота, тема її прямокутник, ромб, квадрат та їхні властивості. Стандартно самостійні роботи складаються з чотирьох завдань різного рівня складності. Давайте по черзі кожне із завдань розглянемо. Перше завдання. Внаслідок перетину діагоналей чотирикутника утворилося чотири рівні і перпендикулярні відрізки. Визначте вид чотирикутника. Тобто, що у нас мається на увазі? Чотири рівні і перпендикулярні відрізки. Тобто, у нас, по суті, давайте зробимо схематично малюнок. Ось, вийшло під прямим кутом. І всі ці чотири відрізки рівні. І сполучаємо вершини. Ми вже бачимо на малюнку, що це у нас є квадрат. В принципі, і під ромб можна його припустити це означення. Але чому це буде квадрат? Тому що у квадрата є властивості, що діагоналі, діагоналі квадрата рівні, і точкою перетину вони діляться навпіл. І крім того, що діагоналі квадрата взаємно перпендикулярні, тобто повністю співпадає під наш малюнок. Діагоналі квадрата рівні і точкою перетину діляться навпіл, тобто всі оці чотири частини рівні. І крім того, діагоналі квадрата взаємно перпендикулярні. Тому правильна відповідь на перше завдання – варіант відповіді В. Квадрат. Ця фігура є квадратом. Продовжуємо друге завдання. Сторона ромба дорівнює його діагоналі. Знайдіть кути ромба. І чотири варіанти відповіді. Ну, зрозуміло, що один із кутів ромба ми знайдемо з тої умови, що сторона ромба дорівнює його діагоналі. Давайте намалюємо схематично ромб. Не дуже в мене схематично це виходить. У вас по клітинках вийде акуратніше, але тим не менш. Так, ось таким чином. Ми знаємо, що ромб – це чотирикутник, в якого всі чотири сторони рівні. Діагоналі перетинаються під прямим кутом. І от у нас є умова, що сторона ромба дорівнює його діагоналі. Сторона ромба дорівнює його діагоналі. Ну, ось оцю діагональ давайте і візьмемо, щоб не загромождати малюнок, давайте ось таким чином. Другу діагональ не будемо малювати, а ось так.
Якщо сторона ромба дорівнює його діагоналі, то ось цей трикутник у нас, виділений трьома точками, він у нас рівносторонній, оскільки в нього всі три сторони за умовою рівні. Ми знаємо, що в рівностороннього трикутника усі кути рівні і дорівнюють вони по шістдесят градусів. Ну, от дивіться, один із кутів ромба шістдесят градусів, ми знаємо, що у ромба протилежні кути рівні, отже, цей кут буде також шістдесят. З шістдесятьма градусами у нас лише варіант відповіді В є. Тому правильною відповіддю вже відразу буде варіант відповіді В по шістдесят градусів. Ну, а ці кути будуть по сто двадцять, оскільки в сумі всі чотири кути ромба, як опуклого чотирикутника, дадуть нам триста шістдесят градусів. шістдесят додати шістдесят дорівнює сто двадцять. триста шістдесят відняти сто двадцять буде двісті сорок, тобто сума цих двох кутів двісті сорок, оскільки вони рівні, то будуть вони по сто двадцять градусів. Отже, шістдесят, шістдесят, сто двадцять, сто двадцять – це буде відповідь на друге завдання. Наступне завдання, третє. Сторона ромба утворює з його діагоналями кути, один з яких на десять градусів більший за інший. Знайдіть кути ромба. Сторона ромба. Давайте малюнок виконаємо. У нас є ромб. Сторона ромба. Давайте візьмемо цю сторону. Утворює з його діагоналями, тобто є діагоналі. Діагоналі ромба є. І ось оця сторона А, Б, С, Д. Давайте позначимо ромб наш. Сторона А Б з діагоналлю А С утворює кут. Давайте його позначимо через Х. І сторона А Б з діагоналлю Б Д утворює ось цей другий кут Y. Ось це два кути, які утворює сторона А Б з діагоналями А С і Б Д відповідно. І у нас сказано, що один з них на десять градусів більший за інший. Тобто, ну давайте Х у нас хай буде що більший. Х дорівнює Y додати десять. Ось ця умова. Знайдіть кути ромба. Тобто нам, по суті, треба знайти весь кут А, кут Б, кут С і кут Д. Ну, якщо ми знайдемо кути Х і Y, то відповідно кут А буде два кути Х, кут Б буде два кути Y. Оскільки ми знаємо, що діагоналлю кути ромба діляться навпіл. Тобто діагоналі ромба, по суті, є бісектрисами їхніх кутів.
Ми знаємо, що діагоналі ромба перетинаються під прямим кутом. Тому трикутник Б О А є у нас прямокутним. А в прямокутному трикутнику ми знаємо, що сума двох інших гострих кутів дорівнює дев'яносто градусів. Тобто для прямокутного трикутника А О Б кут О дорівнює дев'яносто градусів, ми можемо записати рівність, що х додати y дорівнює дев'яносто градусів. Тобто сума двох інших, двох гострих кутів в прямокутному трикутнику дорівнює дев'яносто градусів. Ну, а замість х ми можемо підставити значення y додати десять, ось це рівняння, і отримаємо лінійне рівняння з однією невідомою. Що у нас буде? Y додати десять додати y дорівнює дев'яносто. Y додати y буде два ігрек дорівнює, справа є дев'яносто, десять зліва зі знаком плюс, переносимо вправо зі знаком мінус, буде дев'яносто мінус десять. два ігрек дорівнює вісімдесят. І тепер знаходимо y. Ми що? Результат вісімдесят ділимо на відомий множник на двійку, дорівнює сорок градусів. Ми знайшли y сорок градусів. Можемо знайти відразу х. Яким чином? Це буде ось він х. Y додати десять. Х дорівнює y додати десять, дорівнює сорок додати десять, дорівнює п'ятдесят градусів. Так, ми знайшли кути наші х і y, а тепер можемо знайти кут А і кут Б. Оскільки, як я вже сказав, маємо властивість ромба, що його діагоналі є бісектрисами кутів. Тому ми можемо зробити що висновок, що кут А дорівнює два ікс, дорівнює х у нас п'ятдесят, тобто буде два помножити на п'ятдесят дорівнює сто градусів, а кут Б дорівнює два ігрек. Дорівнює y у нас сорок, тобто буде два помножити на сорок дорівнює вісімдесят градусів. У ромба протилежні кути рівні, тому робимо висновок, що кут С дорівнює куту А дорівнює сто градусів. Кут С і кут А протилежні, кут Б і кут Д протилежні, тому кут Д дорівнює куту Б дорівнює вісімдесят градусів. І оскільки у нас вимагається знайдіть кути ромба, то у відповідь ми записуємо кутів чотири, тому чотири значення і записуємо. вісімдесят градусів, вісімдесят градусів, сто градусів і сто градусів. Ось така відповідь на третє завдання цієї самостійної роботи.
І останнє, четверте завдання цієї самостійної роботи. Діагональ прямокутника ділить його кут у відношенні один до двох. Знайдіть діагональ прямокутника, якщо сума його обох діагоналей і менших сторін дорівнює двадцять чотири. Сума обох діагоналей і менших сторін дорівнює двадцять чотири. Ну, давайте виконаємо малюнок. У нас є прямокутник. Це чотирикутник, в якого протилежні сторони, паралельні рівні і всі кути дев'яносто градусів. Попарно паралельні і попарно рівні, так? Тобто ця сторона дорівнює цій, ця сторона дорівнює цій. І у нас сказано, що діагональ прямокутника ділить його кут у відношенні один до двох. Давайте ось цей один кут витримо, проведемо діагональ. І у нас у відношенні один до двох. Тобто, виходить, оця частинка буде один ікс, а ось ця частинка буде два ікс. Це відношення один до двох, де х якась невідома величина, яку ми можемо досить просто знайти, оскільки весь цей кут дев'яносто градусів, тому х додати два ікс буде дев'яносто градусів, і ми легко знайдемо х. Але це потім. Давайте все-таки допозначаємо те, що у нас задано. Знайдіть діагональ прямокутника. Ну, давайте позначимо сторони прямокутника. Давайте ось цю сторону позначимо через А маленьке, протилежні сторони А, ці дві більші сторони через Б маленьке. А діагональ нашого прямокутника, ту, яку ми побудували, це маленьке. А, так, і дивіться, давайте запишемо ось цю умову. Діагональ прямокутника, якщо сума його обох діагоналей, діагоналі у прямокутника які? Рівні. Тому сума його обох діагоналей ми позначили через С, С додати С буде два С. Це сума обох його діагоналей. І менших сторін, менші сторони ми позначили А і А, тобто додати два А. Сума двох його діагоналей двох менших сторін дорівнює двадцять чотири. Ось така умова. Ну, дивіться, ми двійку можемо винести тут за дужки. Отримаємо, що це додати А дорівнює двадцять чотири. І на два можемо поділити ліву і праву частину. Це додати А дорівнює дванадцять. двадцять чотири поділити на два буде дванадцять. Отже, ось це умова, яку ми маємо використати при розв'язанні цієї нашої задачі. Так, дивимося. Повертаємося до наступної умови, що діагональ прямокутника ділить його кут у відношенні один до двох. Оскільки відношення один до двох, ми позначили одну частинку цього кута через х, іншу два ікс. А в сумі х додати два ікс нам дасть дев'яносто градусів, оскільки ми знаємо, що кути у прямокутника всі по дев'яносто градусів. Х додати два ікс буде три ікс дорівнює дев'яносто градусів. Звідси х легко знайти, ми що дев'яносто градусів ділимо на три дорівнює тридцять градусів. І ми можемо записати вже величини ось цих кутів. Ось цей кут у нас буде тридцять градусів. А ось цей кут два ікс, два помножити на тридцять буде вже шістдесят градусів. Ось такі у нас ці кути. тридцять додати шістдесят, дев'яносто і відношення один до двох. Тобто другий кут у два рази більший за перший. Все чудово, в принципі, майже все є для розв'язання цієї задачі, але є одна властивість, яку ми маємо використати. Ми знаємо, що у прямокутному трикутнику катет, що лежить проти кута в тридцять градусів, в половину менший за гіпотенузу. Тобто дивимося, у нас ось є прямокутний трикутник. Давайте все-таки позначимо літерами А, Б, С, Д. І от у нас є прямокутний трикутник Б, С, Д. Трикутник Б, С, Д, кут С дорівнює дев'яносто градусів. У ньому <clears throat> катет, що лежить проти кута тридцять градусів, це ось ця сторона С Д. Він у нас А позначений маленький, він лежить проти кута ось цього в тридцять градусів. Отже, він дорівнює половині гіпотенузи Б Д, ми позначили через С І. Тобто у нас виходить, що А катет, що лежить проти кута тридцять градусів, дорівнює одна друга С. Так, дивимося. У нас є два співвідношення між А і С. Ось одне за умовою С додати А у нас дорівнює дванадцять. І те, яке ми дійшли міркуваннями, А дорівнює одна друга С. Підставляємо замість А ось це рівняння одну другу С. У нас вийде, що С додати одна друга С, С додати одна друга С дорівнює дванадцять. Ми маємо лінійне рівняння з однією невідомою, розв'язавши яке ми знайдемо С, знайдемо довжину діагоналі нашого прямокутника. одна С додати одна друга С. Це буде що? Півтора С або три других С дорівнює дванадцять.
Щоб знайти це, нам треба невідомий множник. Треба результат дванадцять поділити на відомий множник на три других. Замість знака ділення ставимо знак множення і чисельник і знаменник міняємо місцями. Тобто буде дванадцять помножити на дві третіх. Дорівнює. Під однією рискою дробу записуємо дванадцять помножити на два поділити на три. На три чисельник і знаменник скорочуємо, в знаменнику одиниця, а в чисельнику буде чотири помножити на два. На одиницю. чотири помножити на два буде вісім перших або вісім. вісім чого? У нас величин немає, тому просто вісім якихось одиниць. Отже, довжина діагоналі буде вісім одиниць. Діагоналі прямокутника рівні, тому обидві діагоналі цього прямокутника будуть по вісім одиниць. У нас питається, знайдіть діагональ прямокутника. Якщо сума його більш обох діагоналей, тобто не двох діагоналей, а знайдіть діагональ прямокутника. Отже, відповідь ми записуємо не два рази по вісім, а просто вісім. Ось це й буде довжина діагоналі прямокутника. Відповідь на четверте завдання. Все, розглянули всі чотири завдання цієї самостійної роботи. Якщо відео вам сподобалось, прохання поставити лайк, написати коментар, щоб його побачило якомога більше учнів. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь. Я вам дякую за увагу. До наступних зустрічей.